Audio Jungle. Audio Jungle.
Тож давайте будемо разом із вами насолоджуватися останніми груповими іграми. Eva в атаці. Удар! Який удар зараз! Від... Тут знов перехоплення від Єви. Удар і два нуль. Долучайтеся до нашого інтерактивного чату. Є тут вже перші коментарі, а тут будемо сподіватися на те, що у нас буде дуже цікавий футбол. Закінчились. Сьогоднішній матч як чергова нагода. Ух, що робить Віталій Євдушенко? Боролися проти Орлова. Тут пас на Меденця. Меденець кладе Бондаренка і забиває Вадим Меденець. Удар. І все ж таки пропускає Губін. Є Колодяжний ліворуч, Колодяжний прострілює. Губін добиває і забиває Антон Губін. Коли були моменти, коли удар і забиває. Так, є зараз пас на Меденця. Меденець, простріл на Крюкова. Крюков забиває. Трифан. Ой-ой-ой-ой-ой, Ігор Водян. Трифан на Водяницького, Водяницький на Орлова в центр. Проходить м'яч повз. Водянець на підхопленні. Орлов! О-хо-хо-хо-хо! Євдушенко. Праворуч Бунін. Бунін! Простріл! Колодяжний! Все ж таки забиває. Пас на Бондаренка. Бондаренко не приймає м'яч. І атака Альянсу, і забиває Андрій Орлов. Робить